Обов'язково має бути відступ від бетона якогось, да, від бордюра. Тобто робимо три-п'ять сантиметрів, обов'язково відступ. Там трошки, звісно, більше вийшло, ну так уже, щоб не різати додаткову плитку, е, е, герешотку, то вийшло так. Е, чого робити потрібно таку відступ? Тому що е, це е, деформаційний, ш- деформаційний шов, е, дилатаційний шов, хто як його називає. Тому що це ж у нас іде пластик, тобто на сонці він може звужуватись і, відповідно, розширятись. Ну, на сонці розширяється. І щоб його ось тут звер, ось тут десь посередині його під, не підняло доверху, отак треба робити обов'язково. Тобто, коли вона буде розширятися, вона трошки туди просто з'їде і все. Воно щебнем тут засипеться, щебінь він просто трошки собі якби е, здвинеться. Тобто для великих об'ємів, для постійного потоку машини чи для великих машин, фури, трактора, ми беремо InovGreen, яка витримує нагрузку тисячу тонн. Якщо для дому берете, для легкової машини, для буса, для джипа, достатньо вам буде український. Або засипаємо щебнем, або засіваємо травичкою, і виходить ось такий зелений еко-парковка, еко-доріжка у вас буде. Грязі ніколи не буде. Е, Так що кому потрібно, всі контакти в шапці профілю.